Це буде пейзаж, він у нас такий тематичний, патріотичний пейзаж. Малюємо бутони, малюємо стебла, зараз листочки. Обережно і ось такими неодноманітними, ніби як штришками.
Пшеничне поле з блакитним небом і маками, які символізують пам'ять про героїв, які захищають нашу державу Україну. Я даю їм пошану за те, що вони захищають мене, і в мене є можливість це зараз робити і жити.
Будуть в цьому мистецькому просторі і проводити заняття з вивчення таких предметів, як живопис, композиція та рисунок, для збагачення і для популяризації іменно мистецтва нашої Буковини.
В районі такого простору у нас немає, тому ми щиро дякуємо представникам Народного дому, представникам громадських організацій, які долучилися до відкриття цього простору, який буде працювати у Вижницькій спеціалізованій школі для наших дітей.
Ми побачили на сторінці у Фейсбук Українського народного дому, що оголошується конкурс місцевих ініціатив. В реалізації самостійного проекту це є перший досвід. Емоції чудові.
За умовами проекту було закуплено два стелажі полиці, десять картин по номерах, п'ять крісел мішків, стіл світловий і стіл для роботи із мольбертами. У мистецькому просторі будуть проходити різноманітні майстер-класи. За умовами проекту це є чотири майстер-класи, дві виставки і один пленер осінній. Це буде використовуватися для того, щоб діти розвивали свої творчі здібності.